Поїхали.
Я Волок Максим, учень шостого А класу. Представляю вашій увазі сувенір підсвічник у формі листка. Я назвав свій, свій проект «Осінній лист». Свій сувенір я виготовив з тонколистового металу та дроту. Цей матеріал я обрав з таких причин: міцність, легко піддається обробці та можна набути різної форми. Починав я роботу з розмічання. Для цього на заготовці із жесті розмітив деталі пластини листка. За допомогою ножиць по металу я його вирізав, обпиляв напилками та просверлив отвори для кріплення. З заготовки з дроту діаметром чотири міліметри вигнув ручку, зачистив деталі, перевірив, перевірив їх, склав підсвічник. Оздоблював я свій виріб спеціальними акриловими фарбами по металу. Також я підготував трохи про історію підсвічника. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях підсвічники в основному виготовлялись з олова, бронзи та срібла. У вісімнадцятому столітті вісімнадцяте століття принесло залізо в якості матеріалу і розкішності форми в оформленні. В цей час з'являються перші порцелянові свічки. Кращі підсвічники зібрані в музеї Риму, Флоренції, е, Мюнхгаузена, в Луврі і Британському музеї.